Брати францискани вже від початку грудня розпочинають працю над тим, щоб в Тернополі знов заясніла велика шопка, та, як кажуть, рекордсменка вже багато років. Минулого року ми святкували 800-річчя від моменту, коли, власне, ця традиція пішла вже в народ. А ми, брати францискани, тут і в Україні вже від самого початку, від 94-го року, влаштовуємо ці вертепи, але від початку це була маленька капличка, що на території нашого монастиря, а відтак від 2005 року, вже скоро буде 20 років, як ми робимо цей вертеп тут і в цьому великому храмі. Урочисте відкриття в нас завжди є на саме народження, тобто в надвечір'я 24 грудня. Ми запалимо повністю шопку, внесемо Ісуса Христа на ясла і відтак розпочнемо вже наш різдвяний період. І вона буде в нас стояти приблизно до кінця лютого.